Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв. А ті дорікали їм: «Чому ви не привели його?» Слуги відповіли: «Ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік». Тоді фарисеї їм відповіли: «Чи й ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий він». Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них: «Хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить?» Та вони у відповідь сказали йому: «А ти часом не з Галилеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галилеї». І розійшлися всі по своїх домах. Ісус пішов на Оливну гору.
Sokadis vardu bay vorbokoral tim.
Та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього. І він, сівши, навчав їх.
Amaki horojur. Karajvak yorwan.
А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу. І, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. У законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм:
Shibar
«Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь».
Kachburabatan Asbilgar.
І, знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх.
І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе?
Arpata. Vro.
Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи».
Vro.
А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую.
Pokatiston parar. Kispar takarichin.
Іди і відтепер більше не гріши». Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу.
Kaipa sirupo haripay. Baka
Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві,
Bakanen
але матиме світло життя». Однак фарисеї йому сказали: «Ти свідчиш про себе сам, тож твоє свідчення не є правдивим».
سمتنا ليك بلا قياس.
У відповідь Ісус сказав їм: «Хоч я свідчу про себе, моє свідчення є правдивим, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду.
Chapra
А ви не знаєте, звідки я і куди йду.
Baka yuturo kahi. Kati la cocha por vacatis.
Ви по тілесному судите, я ж не суджу нікого.
Basik آخر كذا زمان ما دي ماس أكي يترفاك اللور بات ما سيرو شروب مياكتر شروب كتي أكاديمية ما سيرو بكتر مياكتر بلوكي شروب كتي باسكروت أكاديمية تقول جفالا كين ديزي كاتا كروت باكتورسي لو باكي باكتي شروكم كخرب با أكدوز بارا كدوز بارا كدوز بارا بالا وكودي موناك دير
А якщо я і суджу, то мій суд є правдивим, бо я не один, але з тим, хто мене послав, з Отцем. У вашому ж таки законі написано, що свідчення двох людей є правдивим. Я сам свідчу про себе, та свідчить про мене і той, хто мене послав, Отець. Тоді запитали його: «Де твій отець?» Ісус відповів: «Ні мене не знаєте, ні мого Отця.
شاكي يا رب Zaznap karadum pofa akayes.
Коли б ви мене знали, то знали б і мого Отця». Ці слова він сказав біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов його час.
Тоді знову сказав їм Ісус: Я відходжу, і ви будете шукати мене, і в гріховності своїй помрете. Куди я йду, туди ви не можете піти. Тож юдеї міркували між собою: чи сам себе він не вб'є, коли каже, куди я йду, туди ви не можете піти? А він говорив їм: ви з долу, я з висока, ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. А вони запитали його: хто ти? Сказав їм Ісус: я початок, що й кажу вам. Багато я маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є правдивий, і я світові те кажу, що від нього почув. Вони ж не зрозуміли, що він говорив їм про Отця. Тому Ісус їм сказав: коли піднесете Сина Людського, тоді й зрозумієте, що це я, і що від себе нічого не роблю, а тільки як навчив мене мій Отець, те й говорю. Той, хто послав мене, є зі мною. Отець не залишив мене самого, бо я завжди роблю те, що йому до вподоби. Коли він це говорив, багато хто повірив у нього.